Хлопок такий був, вибух, що в нас, я не знаю, як ми вціліли взагалі. Я вішала стірку, вийшла, було дуже велике зарево тут у нас впереді. І були вибухи. Ми, звісно, з мужем відреагували швидко на це все. Я оділа дитину шапочку, і тільки я успіла замотати дитину в халат. Ми хотіли вийти з хати, але добре, що ми не вийшли, бо вийшло так, шахед летів і перестав гудіти. Ми швидко захлопуємо двері, і ми тільки добігли до кухні, до посудомойки, да, сюди. 4 місяці дитині. Я злякалась дуже сильно. Дитина мені цього не може сказати, наскільки вона злякалася, але дуже було страшно. Це коли ти сам пережив тільки це тільки тоді хтось може це уявити, як це страшно. І зараз на даний момент питаємося обновити трошки хату, зашити, вікна нам зашили, двері ставимо своїми силами, тому що дитина маленька, треба десь ночувати. До нас мали приїхати описувати пошкодження майна, але вони сказали, що треба поїхати до них, подати заяву, потім іще хтось має приїхати. Тобто вони це не приїжджають сюди, вони це все не фіксують. Ось повністю геть вибило стіну, повело геть в сторону, угол геть повело, потолок ось капає вода, якщо ми зараз його просто то посипеться все повністю з потолка. Тут ось потолок геть порваний, тут не видержала пленка, і потолок, і все капає вода з усіх сторон. Тут усе таке саме, подивіться сюди, в цю сторону. Тобто мені треба зараз, звісно, допомога, щоб приїхали, хоч зробили щось з потолком. Я не знаю, як тут з дитиною ночувати. Воно все тече, капає. Ми навіть не встигли ні до комнати добігти, ніде нічого. Я просто стала, накрила дитину з собою, тому що, ну, це просто, я думаю, ну, стекло летіло. Це нам повезло, що двері просто вилетіли в другу сторону. Якщо б вони вилетіли в хату, то ми б, мабуть, взагалі, я не знаю, може б ми вже і не були б живі. Плануємо тут ночувати. Я не знаю, звісно, як, але якось будемо ночувати.
Попросили хлопців, щоб нам допомогли. Ну, звісно, за власні кошти. Своїми силами будемо накривати. Ну, я не знаю, поки місць так, хоч якось пленкою накрити, тому що йде дощ, і воно капає все на потолок. Там далі от в сусіда, в квартирах, там взагалі нічого нема. В нього він один, йому нема кому допомогти, там взагалі нічого, там ні потолка немає, все на землі, геть повністю все зруйновано.
Нету его больше. <laughs> Стены наружу то, что она прям отошла, потолков нету. Я не знаю. Тут, по-моему, ремонту не подлежит уже. Просто еще пытаюсь переварить то, что произошло. Оно все завалено просто потолком, я ничего не могу достать, хожу в том, что был.